Карта дня для вас. В цей день якась радість, якісь приємні емоції будуть вашими супутниками. Ви будете почуватися щасливими, задоволеними, гармонійними в цей день. Напевно, у вас буде час і можливість для приємного спілкування в колі друзів чи в колі приємних вас людей. А можливо, ви дійсно будете щось святкувати разом зі своїми друзями, своїми знайомими. Ось цей день пройде якось так весело, натхненно, чудово. В романтичних стосунках це також чудовий класний день. День гармонії, день взаємопорозуміння, день кохання, день, коли ви закохані, немов уперше з вашою коханою людиною. День якоїсь щирості, взаємопорозуміння, гармонії. День, коли вам так класно разом і ви такі щасливі, щасливі, що ви разом. Щасливі, що саме ця людина ваша кохана і що вона поряд з вами, чи ваш коханий, і він поряд з вами.